Вітаю! Хочете казку? Якщо так, покажіть так, так, так. Якщо ні, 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 ні. Покажіть носиком. Ні, ні, ні. Про що буде казка? Не знаю, не знаю, не знаю. Ну, тоді зараз дізнаємося. А для цього набираємо веселку з одного боку, ось так рукою. Набираємо веселку з другого боку, ось так рукою. А тепер набираємо сонечка, промінчики теплого сонечка і травичку зелену-зелену-зелену, тягнемося до неї, набираємо її до себе. І все, що ми набрали, все це замішуємо, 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 замішуємо в казкове тісто. І розбризкуємо. Казка починається. В одному маленькому лісі жили хом'ячок, мишка і землерийка. Вони вирішили разом поплисти на далекі острови. Мишка засумнівалась і каже: а може ми ще маленькі для такої подорожі? Землерийка відповідає: ні, ми вже отакі великі. Ось такі, ми вже дорослі. Ось такі, такі високі, можемо плисти самостійно на човні. Повертаємося боком, сідаємо в човен. Сіли, пливемо на човні, пливемо, пливемо. Спинку отак, ручки натягнули. І ще раз сідаємо, сіли на човен і попливли, попливли. Пливемо, пливемо, пливемо. А коли втомилися, сідаємо нижче, згинаємо колінця сильніше, сидимо в човні, пливемо далі. Пливемо, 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 пливемо. І тут починається невеличкий шторм. Встаємо. Хвилі збільшуються, ногу відставляємо назад. Тоді друзі займають зручну позу, асану, і намагаються втриматись на човні. Стоїмо однією ногою вперед на човні і намагаємось втриматись на хвилях. Тримаємось, тримаємось, тримаємось. Так. Вирівняли ніжку.
Поміняли. Друга ніжка назад. Коліна згинаємо. Ручки в сторони. І намагаємось втриматись на човні. Хитає? Тримаємось, тримаємось, тримаємось. Тримаємося, тримаємося. Так, ніжки разом. А човник хитається, сідаємо. Ось так. Ось так хитається, показуємо лежачи. А човник хитається. Ручки піднімаємо трохи ось так. Намагаємося не хитатися. Спробували тримати рівновагу. Можна взятися ось так ручками за ніжки. Човник хитається. Намагаємось триматись, триматись, триматися, триматися. Або ось так тримаємось. Раптом сідаємо. Друзі побачили під водою тінь. Що це було? Тінь пропливла в один бік, в другий бік. Це, мабуть, акула. Опускаємося. Ми намагаємося. Кладемо ручки ось так. Намагаємося не боятися акули. Лягаємо, ставимо ручки під плечики. Акула піднімає голову. Ніжки лежать. Акула намагається розгледіти, хто сидить на човні. І відвертаємось головою. Повертаємось в один бік, хто сидить на човні. Ніжки лежать. Повертаємось в інший бік, хто сидить на човні. Не побачила вона хом'ячка, мишку та землерийку. Опускаємось повністю. Сідаємо. Тут акула нарешті помітила наших друзів на човні і дуже здивувалась. Невже це її їжа пливе? А миша доброзичливо пояснила акулі, що не треба їх їсти, бо вони пливуть до далеких островів, подорожують. А якщо хоче, то акула може поплисти з ними. Але акула не хотіла плисти з ними і попливла собі геть. Сідаємо боком.
Тут раптом хвилі стали ще більші. Починався справжній шторм. Тримаємося за п'яточки. Опускаємося ось так. І кладемо животик на свої коліна. Опускаємо лобик. Підтягуємо його до колін. Ручками тримаємося за п'яточки. Ось такі хвилі округлі вирували навколо, кругла спинка. І хитали човен ось такі хвилі. Винирюємо. А потім почалися ще більші хвилі. Тримаємося за п'яточки, піднімаємо таз і показуємо хвилі. Сіли. Отакі високі хвилі. Молодці. Сідаємо. Піднімаємось. Наші друзі намагалися втриматись. Ставимо одну ніжку ось так під коліном, під коліном, або ось так над коліном. Ручки тримаємо в сторони, намагаємось допомогти собі втриматися на човні. Але човен хитається на хвилях, а ми стоїмо. Втримались. Тепер опускаємо ручки і міняємо ніжку. Ставимо ось так ніжку, другу. Піднімаємо ручки в сторони і намагаємось втриматись на хвилях, які гойдають наш човен. Стоїмо, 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 ще стоїмо. Хто скільки може, стільки й стоїмо. Опускає. Тепер трохи присідаємо на одній нозі. Піднімаємо зігнуту другу ніжку і закручуємо за опорну. Переплітаємо ноги, присіли, присіли, ручки намагаємось теж переплести. Ось так. І втримались на човні. Тримаємось за човен міцно, міцно, міцно тримаємось за човен. Поміняли ніжку. Встали. Присіли на іншій нозі. Обкрутили другою ніжкою, ручки переплели. Тримаємось за човен міцно, міцно тримаємось, тримаємось, щоб нас не змила хвиля в море. Розплели. Шторм був сильний, але сідаємо. Наші друзі трималися міцно і нарешті шторм вщух. Море стало спокійним, це називається штиль.
Всі побачили красиву прозору воду. Лягаємо на спинку. А у воді прямо біля дна плавали кольорові прекрасні рибки. Лягаємо, кладемо наші ручки ось так під стегна, груди вигинаємо, як рибка. І уявляємо, що ми рибки, які плавають у водичці. Дихаємо. Поплавали рибки. Опускаємось, лягаємо на живіт. Крім рибок, друзі у воді, згинаємо колінка, беремося за стопи. Друзі у воді побачили жабку. Жабка стрибала. Стрип, пострип. Стрип, стрип, стрип. Стрип, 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 стрип. Можна отак піднятися трошки. Стрип, стрип, стрип. Лягли. А тепер знову повертаємося на спинку. Розводимо широко руки, ноги, як морська зірка. І дивимося на красиві морські зірки під водою. Дихаємо животиком. Ось такі морські. Складаємо рівно руки, ноги, перевертаємось на бочок, сідаємо на колінця, сіли на коліна і потягнулися ручками вперед, ніби ми невеличкий острів. Опустилися вниз, сіли на п'яточки. Тягнемося ручками. Потихеньку піднімаємось, сідаємо, розвертаємось прямо. Нарешті друзі побачили вдалині острів, той, що вони шукали. Вони вирішили висадитися і дослідити його. Піднімаємось. Ручки піднімаємо перед собою, одну ногу піднімаємо назад, пливемо до острова. Тримаємо баланс. Нам треба допливти до острова. Поставили ногу, другу ніжку піднімаємо.
Тримаємо баланс. Ще трошки, і ми будемо вже біля острова. Поставили ногу, ще раз міняємо підняту ніжку і дивимося, що ж там на острові. Дивимося, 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 що ж у нас на острові. А на острові ось такі височенні гори. Показали, які височенні гори. І ось такі низенькі, низенькі, низенькі травички зелені, свіжі-свіжі. А в траві дуже багато квітів. Наші друзі дуже зраділи, що дісталися такого красивого острова. А на ньому були ще дуже красиві блакитні водоспади. Лягаємо. Водоспадів було багато, і по одному невеличкому можна було проїхатися човном, ніби гіркою, бо це був казковий водоспад. А потім хом'ячок, мишка та землерийка повернулися додому. І, звісно, в кінці потрібно відпочити після подорожі. Лягаємо на спинку, відпочиваємо, дихаємо, дихаємо. Животиком набираємо повітря вгору, вниз. Животиком вгору, вниз. Можна закрити очі. Повертаємося повільно на бочок. Сідаємо прямо. Вам сподобалась казка? Так. Не сподобалась? Тоді ні. А наступна казка буде скоро. Бувайте! Якщо хочете не пропустити наступну казку, будь ласка, лайкніть це відео, підпишіться і натисніть сповіщення. Тоді ви дізнаєтесь, коли вийде наступна казка. А я постараюся, щоб це було скоро. До зустрічі!